П'ять дитячих будинків сімейного типу, які переїхали на Вінниччину з початку повномасштабного вторгнення російських окупантів, отримали допомогу від фундації Олени Зеленської. Цим родинам подарували сушильні машини для одягу, морозильні камери, смартфони, ноутбуки та планшети для навчання дітей, електрочайники, духовки, масляні обігрівачі, пилососи та постільну білизну. Для двох будинків сімейного типу споруджують нове житло у Вінницькій та Якушинецькій територіальній громаді за кошти державної субвенції. Усі п'ять родин, які переїхали на Вінниччину, виховують дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Усі вони були змушені залишити свої домівки в Донецькій, Харківській та Херсонських областях.
П'ять дитячих будинків сімейного типу, які переїхали тут, вони розміщені зараз у Вінницькій області. Двоє дитячих будинків сімейного типу вже проживають в тих будинках, які будувалися до повномасштабного вторгнення за кошти державної субвенції. Ці будинки планувалися для дитячих будинків сімейного типу з Вінницької області, але так сталося, що якраз ми не встигли їх заселити, вони стали в нагоді цим дитячим будинкам сімейного типу, які релокувалися до нас. А також є дуже приємна новина, що цьогоріч якраз з ініціативи першої леді відновила роботу державна субвенція на придбання будинків для дитячих будинків сімейного типу з числа ВПО. І в нас дві сім'ї, сім'я Пшеборських і Кривогорніциних отримують теж нові будинки.
Переїзд, да, був нелегкий в 22-му році, ну, це було 8 квітня. В общем, до цього нас спонукала, в принципі, вже служба, ну, у справах дітей, що треба евакуватися, ну, якби фронт наближається, треба вивозити дітей. То ми, виходить, я їхав з 9 дітьми один, що дуже важко. Ну, і на новому місці обживатися, коли було, ну, реально по рюкзачку речей, там футболочка, якесь там платічко і все, то, ну, дуже важко.